Вітаю вас, любі малята, веселі, розумні мої дошкільнята. Дітки, подивіться, хтось приніс кошик з подарунками, пряниками, цукерками. Як ви гадаєте, хто їх залишив? На яке свято діти отримують солодощі? Так, звісно, на День Святого Миколая. Цей дуже добрий чоловік взимку, у грудні, раз на рік до діток в гості приїжджає та подаруночки ховає під подушку і в чобіток. Це для слухняних діточок. В своїй чарівній торбинці він має для діточок гостинці. І сьогодні я пропоную вам намалювати цукерки від Миколая. Вони можуть бути різної форми: круглої, прямокутної, овальної, круглі на паличці, трикутної форми, квадратної та у вигляді сердечок. Для нашої роботи потрібно простий олівець, ластик, аркуш паперу, серветка, пензлик, стаканчик з водичкою і гуашеві фарби. Спочатку намалюємо наші цукерки простим олівцем прямокутної, овальної, круглої форми, трикутної, квадратної у вигляді сердечка і ще круглу на паличці. Тепер цукерки можна розфарбовувати.
Ось такі цукерки від Миколая вийшли у мене. Малята, буду чекати фото ваших малюнків з цукерками від Миколая. До побачення, мої любі! Бувайте!